Вітаю, друзі! Рівно п'ятнадцять років тому я одружився. <laughs> Це було в дві тисячі дев'ятому році в місті Луганську. Ми на той момент вже чекали на дитину. У нас син народився в вересні, а одружилися ми у травні. До цього ми два роки ще жили, з дві тисячі сьомого року ми жили разом. І, ви знаєте, <laughs> не знаю, я просто так це згадав. Ми якось ніколи не святкували це свято. От, свято чи не свято, я не знаю, як це назвати. В принципі, навіть ніколи не, не згадували. А тут я робив учора собі е, слайд-шоу, тренувався працювати в After Effects і, ну, просто глянув. І виявилося, що в мене годовщина <laughs> одруження. Два роки ми вже не живемо разом. Дружина з сином в Германії, зараз в Німеччині. От. І, знаєте, якби розмірковуючи над цим усім, мені здається, що оці усі події стосовно особистого життя, тут задіяна якась доля, якась, якісь вищі сили, чим наші там бажання, наші якісь, наша воля якась. Що не? От, тому що, ну, сходи, коли люди сходяться, знаєте, наче зірки немов десь у небі сходяться. Ми почали жити разом просто в один момент, навіть не зустрічаючись.
Ми були у друзів на свадьбі, на весіллі, дружком і дружкою. Це було таке весілля <clears throat> традиційне, багато було родичів у людей. Оці всі конкурси, там, а, да. От. І, ну, після цього весілля ми приїхали і почали жити разом. До цього ми тільки працювали, ну, разом, не зустрічались взагалі. І от, ну, от прожили так. Потім у нас син народився. І наше весілля було таким, от, знаєте, скромним, лайтовим. Ми е- розписалися там, як же ж він називався? Коротше, Дворець бракосочетань, по-моєму, так що то. В центрі Луганська, недалеко від моєї роботи, на там, Совєтська, трошки в сторону, забув, як та вулиця називається. У нас туди при... ну, батьки приїхали, батьки, що в мене, що в дружини з області, друзі прийшли деякі, хто на той, де, на той момент був у Луганську, там, ну, до ЗАГСу прийшли, просто привітали нас. Потім ми поїздили, пофоткались по Луганську, я подивився фотки, там ЖД вокзал, парк Первого мая. Блін, на той момент мені таке все здавалося красиве, там усе таке все класно. Ну, перш за все, ми були класні. Молоді, сповнені енергії, сповнені якогось позитиву. От. А потім ми посиділи в ресторані з батьками. Пернік, ресторан Пернік, хто знає. І в той же день у нас були вже білети в Київ, і на наступний день, на потяг, і на наступний день ми вилітали в Єгипет. Така у нас була весільна подорож, ми перший раз тоді летіли в Єгипет, до рік за цього ми перший раз їздили в Турцію. Ну, от. І ми летіли в Єгипет. Тобто в нас не було такої свадьби з застольями, ми просто скромненько посиділи, пофоткались і е, полетіли в Єгипет. Класно було, ви знаєте, я от так і хотів завжди, я не хотів оцієї всієї показухи або цієї всієї весільного цього всього кіпіша, мені воно ніколи не подобалось. І враховуючи те, що я така дуже <laughs> скромна, сором'язлива людина, ну я б там я оце не хотів я цього. В Єгипті теж ми на піраміди їздили. Класно, тиждень такий провели, ви знаєте. І ну, я згадую свій стан тоді. Мені було двадцять сім років. У мене вже була квартира, машина. Ну, в кредиті, правда, ну, я платив за це все. Ну, двадцять сім років, нормально, я вважаю.
От, е, я наскільки якось був впевнений, в мене наскільки якийсь був позитив на той момент. Ну, я розумію, що я був молодий, але, ну, в цілому тоді був дуже такий тренд. Я трошки зараз хочу, щоб, ну, ви відчули той час. Тоді одружувались прям усі знайомі мої, багато одружень, багато дітей. У мене сестра менша, яка від мене за рік до цього одружилася, дитина не була. Друзі, я пам'ятаю, там по свадьбам ми їздили, по весіллям, постійні якісь весілля там, ну, якось так люди, блін, так тоді нормально жили всі. <laughs> Чесно, я ж кажу. Ну, зовсім не порівнять той стан тоді і, і з тим станом речей, який зараз відбувався. Дуже все якось так впевнено було, впевнено в майбутнє ми дивилися, впевнено. І, блін, вроді п'ятнадцять років пройшло. Чесно, як ціла епоха. Все так змінилося. Змінилося. Ну, трохи ми зовні змінилися, але, ви знаєте, якось так усе... Історія зараз так от біжить швидше, ніж раніше. Ніколи в житті не задумувався над тим, правильний вибір, знаєте, чи неправильний, там оце усі там такі там роздуми. Взагалі ніколи про це не думав. Ну, я вважаю, коли є діти, це так, це Господь вибрав дві наші душі, щоб ми народили таку прекрасну дитину, щоб ми її виховували, щоб вона успадкувала від нас ті чи інші риси, які в нас є, добрі, хороші, <laughs> позитивні. От. І це головне, я вважаю, в кожному шлюбі, в кожній сім'ї. Це діти, може, я буду банальним, ну, блін, ну це діти. От. І що щас я так от, ну, із всього цього прожитого хочу сказати, що, ну, дуже важливо, щоб, напевно, щоб сім'ю не поглинала рутина, не поглинав побут. Якось, ну, дуже важливо те, щоб якісь були моменти спільні, радісні побільше.
Подорожі, якісь, якісь, якісь цікавинки. Блядь, я, за-, я зараз скажу про це, як наче це наскільки нереально зараз навіть про це думати в цьому інформаційному <laughs> просторі, в якому я зараз знаходжусь, в якому зараз... Я розумію, що я не один такий, ну, я розумію, що зараз мільйони сімей в такому стані. Я там десь недавно зустрічав, що Україна п'яте місце у світі по розлученням, але якби дооформили всі розлучення, ті, хто зараз не живуть разом, я думаю, перше місце забезпечене. От. Отакі справи. Не знаю, як буде далі. Навіть про це не думаю далі. Тримаюсь, спілкуюсь з сином. Сподіваюсь, буде все добре. В якомусь сенсі. Дякую. Гарного вечора, гарного дня, гарного настрою. Тримаємось.